Церковна просфора, за якою ходить ангел. Дев'ятичинна просфора і її таємниця. Про те, що за дев'ятичинною просфорою ходить янгол, про це говорив мені старий румунський священник отець Валер'ян ще років 40 тому, коли я тільки настав паламарем і служив в Чернівцях у храмі Святої Параскеви Сербської. А згодом, власне, я і пересвідчився в цьому. Був випадок, коли комусь з прихожан батюшка благословив дев'ятичинну просфору з вівтаря, наказавши вживати її наче серце вранці після молитви. І от чоловік приніс додому цю просфору і поставив її не на чільне місце біля ікон, як пристойно для великої святині, а просто поклав на стіл. В хаті були діти. І ось один хлопчик схопив просфору і став нею гратися, ховати її від інших дітей, щоб вони її шукали. Через деякий час хлопчина цей, певно, син чоловіка, що приніс додому просфору, збіснувався, став одержимий, впав на підлогу з піною у рота в корчах. Так Господь через дитину врозумив нерозумного батька, що допустив невільне кощунство і дав дітям гранку зі святинею. А ось ще один чудесний випадок, що стався з прихожанкою храму. Священник на день Янгола прихожанці Олені подарував просфору з вівтаря. Хор проспівав їй многая літа, а священик подав їй на тарілочці дев'ятичинну просфору. Жінка вийшла з церкви, а просфорку поклала у сумочку. Олена відійшла від храму до дороги і чогось стала діставати з сумки окуляри чи гаманець, а просфора випала з сумки і покотилася. Аж тут звідкись взявся собака і мерщій за просфорою, що покотилася по тротуару, і тільки но хотів її клацнути зубами, як з просфори вийшов сніп вогню і налякав пса. Пес від вогню, що вийшов з просфори, сахнувся, але згодом знов потягнувся до своєї знахідки. А тут знов сніп вогню вийшов з просфори і опалив морду псові так, що той почав скулить і втік. Жінка Ольга все це бачила, і були свідками інші люди, що почали жваво хреститися. Жінка підняла з тротуару просфору і, поцілувавши її, поклала назад в сумочку. Ось такий випадок з церковними просфорами, на яких звершується в храмі служба Божа.
Просфора – знак благодаті Божої. Всім відомо, як отрок Варфоломій, так звали преподібного Сергія Радонежського, навчився читати. Він не розумів грамоти і за це був лаяний батьком і вчителями. Часто юнак молився Богові зі слізьми, просячи навчити його читати. Одного разу, коли батько послав його шукати коней, що розбіглися, Варфоломій побачив чорноризця, святого старця, що мовчки молився під дубом. Старець духовним поглядом прозрів майбутню велич отрока і запитав, що він хоче. Варфоломій попросив старця помолитися, щоб він розумів грамоту. Піднявши руки і очі на небо, старець підніс молитву, а потім дав Варфоломію маленький шматочок святої просфори. У житті святого пишеться, що старець дав шматочок просфори зі словами, що йому дається знак благодаті Божої. Отож просфора – це знак Божої благодаті. Просфора – маленький круглий хлібець з відбитком Христа, який спеціальним чином випікається для таїнства Євхаристії. Просфора символічно позначає хліб таємної вечері, який Спаситель розділив між апостолами, сказавши: «Це тіло моє, яке за вас віддається. Це чиніть на спомин мій». Просфора складається з двох частин – верхньої та нижньої, що символізує дві природи Христа – божественну та людську. Христос називає себе хлібом життя і хлібом живим, що зійшов з неба. А церква пропонує нам за літургією куштування цього живого хліба, плоті та крові Господа. У Старому Заповіті, щоб спокутувати гріх, потрібно було каяття та криваве жертвоприношення. Однак у Новому Завіті Іоанн Хреститель, показуючи на Христа, що йде до нього, називає його Агнцем Божим, який бере на себе гріхи світу. Іудеї, які чули Іоанна Хрестителя, точно розуміли, про якого Агнця говорить пророк і на що, чи вірніше, на кого вказують усі старозавітні жертви. Саме тому просфора, з якої в ході літургії виходить речовина таїнства Євхаристії, називається агнчею. На цій агнічній просфорі ставиться печатка у вигляді Христа та напис «Ісус Христос Ніка». Ісус Христос переможець, переможець гріха та наслідків гріхопадіння, саме смерті.
Що ж таке дев'ятичинна просфора? Перша частина літургії проскомідія, під час якої з хліба у вигляді просфор та вина готується речовина для Євхаристії. Для здійснення літургії використовується 5 великих просфор. Цей звичай введений в церкві на згадку про євангельське чудо, намноження хлібів, коли 5 хлібами було насичено 5000 людей. Саме з третьої просфори, званої дев'ятичинною, виймається 9 частинок на честь святих – Йоанна Хрестителя, пророків, апостолів, святителів, мучеників, преподібних, безсрібреників, богоотців Іоакима та Анни, святих, чия пам'ять звершується в сьогоденні, імені якого звершується літургія. Саме ці частинки покладаються по ліву сторону агнця, на дискосі по 3 частинки в ряд. Беручи просфору, слід пам'ятати, що вона є не простим хлібом, а однією зі святинь, оскільки має відношення до тіла та крові Господа. Тому брати її, вживати, тобто з'їдати, не слід тим, хто не має благовіння. До святині слід ставитися з великим благовінням та страхом Божим. Ось як говориться про це в одному із древніх церковних повчань. Коли споживаєш просфору, взявши її у священника після літургії, пам'ятай, як її вжити, з усією обережністю стоячи, а не сидячи, і треба постелити чистий плат і над ним спожити, або над столом, або над чимось чистим, щоб по твоїй недбалості не падали крихти і не були затоптані, бо хліб той святий є. Амінь.